Нашу розмову ми продовжуємо з народним депутатом України від фракції «Батьківщина» Олександрою Кужель. Пані Олександро, звичайно, що парламент працює в досить напруженому режимі. Ухвалено низку важливих для України рішень, але чи не забули політики, народні депутати про тих людей, хто виборювали нову Україну, хто були на Майдані?
Ви знаєте, найголовніше, я хочу поставити наголос, щоб не було спекуляцій зараз біля Верховної Ради. Чому? Тому що парламент просто відпрацьовує все те, що ми заборгували народу України. І я б хотіла, щоб вся громада українська зрозуміла, що зараз ми йдемо крок за кроком на виконання і створювання структури тої влади, про яку ми з вами, я маю надію, мріяли і будемо контролювати, хто б не прийшов до влади. Це перезагрузка влади. Всі, хто зараз займається спекуляцією щодо одночасних виборів президента і Верховної Ради, то є неможливим, тому що у нас парламентська президентська республіка, ми повинні організувати вибори президента прозорі, чесні, ми повинні сформувати уряд, відпрацювати і відновити роботу всієї вертикалі, стабілізувати економіку. Обирається президент, і він призначає перевибори Верховної Ради. І тоді ставиться крапка на повну перезагрузку влади, яку починає знову контролювати громада.
І стосовно мого першого запитання, яка ситуація в лікарнях?
Тепер щодо наших... Да, перепрошую, просто ідеш до Верховної Ради, люди стоять, я хочу дати пояснення. Щодо людей, по всіх лікарнях чергують, кожна закріплена за жінкою, народним депутатом. У нас дуже багато нам допомагають країни ЄС, і Польща, і Німеччина, і Литва. Зараз вже звернулися і Канада, і Ізраїль. І найтяжчих хлопців, які мають огнестріл, ми відправляємо на лікування. Кожного ранку ми там буваємо. Дуже велика подяка всім лікарям. Вони встали як армія. Ось я хочу сказати, окрема подяка в поклон до землі, до тих лікарів, які працюють в госпіталях на Майдані. Це теж такі герої. І хочу сказати, ліків є на півроку вперед. Ми зараз збираємо і допомагаємо тільки грошами на реабілітацію хлопців, там, де треба протези, там, де треба поїхати додому, купити білети або на закордон, щоб хоча б було б там нам цигарки. І тому дякую всім, хто відкликається на ту допомогу. Наші волонтери і наша країна, у нас дуже гарний народ. Це те, що я чую останні дні, коли молодь каже, я й не думав, який в нас гарний народ. Всім дякую.
Дякую, дякую вам теж.